Божого благословіння кожному. Неодноразово чув такий вислів, коли люди говорять, що тварини, вони поводяться краще, ніж людина. І це, на жаль, правда. Тому що людина дала доступ дияволу до своїх мізків. І диявол, він впливає на людину, на її серце. Тому так відбувається сьогодні, що люди, вони невірні, злі. Але тварина, ми бачимо, коли ти її годуєш. В кого є домашні тваринки, знають, що кішка чи собака, вони зустрічають тебе, вони вірні, вони раді, вони лащаться, вони облизують тебе, вони вірні. А Господь говорить, що невірні Царства Божого не наслідують. Невірні нікому не потрібні. Тому нам потрібно навернутися до Бога, віддати своє серце, своє життя нашому Господу Ісусу Христу, щоб бути вірному Богу, бути вірному Слові Божому і війти в Царство Небесне.